Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. На території Машівської громади під час заготівлі деревини чоловік отримав смертельне поранення. На автодорозі Лубни-Миргород у кюветі виявили перекинутий легковик із загиблим водієм. У Глобинській громаді восьмирічний хлопчик упав з обриву біля річки. Поліція Полтавщини розшукує зниклих безвісті Олега Кузнєцова та Миколу Ограненка. У Полтаві автомобіль ВАЗ-2109 зіткнувся із велосипедом. Унаслідок ДТП травмовано підлітка. У Лубнах легковий автомобіль «Citroen» зіткнувся із мотоциклом «Мустанг». Неповнолітній водій та пасажирка мотоцикла доставлені у лікарню. У Миргородському районі нетверезий водій на мотоциклі «Іж» виїхав за межі проїзної частини дороги та зіткнувся з деревом. У селі Райдужне у помешканні виявили дитину без ознак життя. Служба безпеки України затримала агентів ГРУ, які організували спостережні пункти в орендованих квартирах Києва, щоб коригувати обстріли. На території Машівської громади під час заготівлі деревини отримав смертельні поранення чоловік 1979 року народження. До відділу номер 3 міста Карлівка Полтавського районного управління поліції 27 серпня близько 20:30 надійшло повідомлення від медиків про смертельне травмування чоловіка. Попередньо відомо, що смертельні тілесні ушкодження він отримав, ймовірно, унаслідок падіння дерева під час його спилювання. Тіло загиблого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Карлівського відділу Решетилівської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. До Лубенського райвідділу поліції 23 серпня близько 14 години надійшла інформація від очевидців, що на автодорозі Лубни-Миргород у кюветі виявлено перекинутий легковик. Під час виїзду на місце події слідчі виявили у кюветі пошкоджений автомобіль «Форд Фієста», поряд із яким перебувало тіло чоловіка. Поліцейські встановили, що загиблим є мешканець Лубенського району 1985 року народження. Для встановлення причини смерті його тіло направлено на судово-медичну експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Обставини та причини події з'ясовують слідчі.
Місцевий восьмирічний хлопчик упав з обриву біля річки. Унаслідок падіння дитина отримала тілесні ушкодження та доставлена до лікарні. Повідомлення про нещасний випадок із восьмирічним хлопчиком Глобинської громади надійшло до поліції 25 серпня близько 21:00. На місце події негайно виїхали поліцейські, рятувальники та медики. Дитину з прірви дістали та передали лікарям. Наразі хлопчикові, який унаслідок падіння отримав тілесні ушкодження, надається відповідна медична допомога. Попередньо відомо, що малолітній хлопчик упав з обриву біля річки Псел поблизу дачного кооперативу в селі Ламане Глобинської громади. Наразі причини та обставини події з'ясовують ювенальні інспектори відділу номер 1 Кременчуцького районного управління поліції. Працівниками відділу номер 2 міста Кобеляки Полтавського районного управління поліції розшукується безвісті зниклий Кузнєцов Олег Валерійович, 1980 року народження, мешканець села Світлогірське Кобеляцької громади. За інформацією родичів, чоловік 23 серпня виїхав на власному автомобілі BYD чорного кольору, номерний знак ВІ 9033 ІЕ до міста Слов'янськ Донецької області. Наразі з ним немає зв'язку та невідоме його місцезнаходження. Якщо вам відома інформація, що допоможе пришвидшити розшук зниклого, правоохоронці прохають повідомити її до відділення номер 2 міста Кобеляки Полтавського районного управління поліції за номерами телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах. Працівники відділення номер 2 місто Кобеляки Полтавського районного управління поліції розшукують безвісно зниклого мешканця села Василівка Кобеляцької громади Миколу Івановича Ограненка, 1951 року народження. 23 серпня чоловік пішов до місцевого магазину та додому не повернувся. Якщо вам відома інформація про цього чоловіка, що допоможе пришвидшити його розшук, поліціянти прохають повідомити її до відділення номер 2 міста Кобеляки Полтавського районного управління поліції за телефонами, які ви зараз бачите на своїх екранах. Легковик та велосипед зіткнулися 27 серпня близько 17:50 на вулиці Олександра Бідного у Полтаві. За попередньою версією слідства, автомобіль ВАЗ-2109 зіткнувся із велосипедом. Унаслідок ДТП велосипедиста 2008 року народження з тілесними ушкодженнями медики доставили у лікарню. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження». Причини та обставини ДТП з'ясовує слідство.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 26 серпня близько 19:15 на проспекті Володимирському в Лубнах. За попередньою інформацією слідства, легковий автомобіль «Citroen» під керуванням водійки 1977 року народження зіткнувся із мотоциклом «Мустанг», за кермом якого перебував 16-річний водій. Унаслідок ДТП мотоцикліст та його пасажирка 2008 року народження отримали тілесні ушкодження та доставлені до Лубенської лікарні інтенсивного лікування, де їм надана медична допомога. Обставини та причини ДТП з'ясовує слідство. Дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждав водій мотоцикла, сталася 25 серпня близько 17:40 в селі Великий Байрак Миргородського району. За попередньою інформацією слідства, мотоцикл «Іж Планета» під керуванням місцевого водія 1990 року народження виїхав за межі проїзної частини дороги та зіткнувся з деревом. Унаслідок ДТП постраждалого мотоцикліста госпіталізовано до Миргородської лікарні. Попередньо встановлено, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. За даним фактом здійснюється досудове розслідування кримінального провадження, відкритого за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини ДТП з'ясовує слідство. Дитину без ознак життя виявили 28 серпня в одному із помешкань села Райдужне Драбинівської громади Полтавського району. Поліція встановлює причини та обставини смерті дитини. Попередньо відомо, що в помешканні сталося загоряння матраца. Ймовірно, дитина отруїлася чадним газом. Тіло хлопчика направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Причини та обставини трагедії з'ясовує слідство. Контррозвідка Служби безпеки України зірвала нову спробу Російської Федерації створити власні агентурні осередки у Києві, Полтаві та Чернігові. У результаті спецоперації в столичному регіоні затримано старшого агента-резидента Головного управління Генштабу Збройних сил РФ, більш відомого як ГРУ, та одного з його поплічників. Затриманими виявились двоє мешканців Київщини, які за гроші почали працювати на російську спецслужбу. За вказівкою окупантів фігуранти коригували ракетно-дронові атаки РФ та готували підпали електропідстанцій і службових авто ЗСУ. Для виконання завдань зловмисники облаштували спостережний пункт в орендованій квартирі київської багатоповерхівки з панорамою на потенційні цілі об'єкти критичної інфраструктури.
У цьому помешканні агенти встановили відеокамери з програмою віддаленого доступу, який дозволяв ГРУ стежити за вулицями Києва у режимі онлайн.
У такий спосіб ворог сподівався зафіксувати наслідки повітряних ударів по місту та виявити вогневі позиції ППО для коригування нових атак. З аналогічним завданням фігуранти виїжджали до Полтави і Чернігова. Там вони спочатку проводили дорозвідку поблизу енергооб'єктів, а потім планували створити власні осередки в обох містах. Для цього намагалися вербувати місцевих жителів, які шукали легких грошей. Відповідні оголошення зловмисники розміщували у профільних телеграм-каналах підконтрольних спецслужбі РФ. Ще одним завданням для нових учасників російської агентури були підпали службових авто співробітників ТЦК та силових трансформаторів у трьох регіонах України. Служба безпеки завчасно викрила резидента агентурної мережі та його поплічника і затримала їх. Під час обшуків у фігурантів вилучено відеопристрої, телефони та сім-карти із доказами підривної діяльності на користь РФ. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили обом затриманим про підозру за частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України «Готування до вчинення диверсії в умовах воєнного стану». Злочинні дії організатора ворожої групи додатково кваліфіковано за частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 114 з позначкою 1 Кримінального кодексу України «Готування до вчинення дій, що перешкоджають законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Полтавській області, СБУ в місті Києві та Київській області за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури.
Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії ГОК, щоб бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!